Добрий день, шановні наші друзі. Зараз ми з Володією поділимось своєю радістю. Хто пам'ятає, слідкує за нашим каналом, той знає, що є така рослина в нас Аврора, це не сорт, а рослинку, яку ми
Умовна назва сорту.
умовна така назва сорта, да. І дивіться, ми відрізали палку, бо вона засохла і все таке у нас було тут. Але дивіться, що Володя тут знайшов.
Основання щепи, да, от пішла відростати, все ж таки пробудилась брунька і пішла рости цього сорту.
Щас, щас, щас. Щас. А ну, отойди трошки, я... Бачите, воно виходить... О, ось так видно. От, від самої...
І ось,
Почекай, Володя, подожди. Від самої... Покажи пальцем, де в тебе?
ну, ось язичок бруньки от починається.
От, покажи. Угу.
Ось ця брунька, от від неї пішло нова.
Да, от тут хорошо видно, да. Пішла нова брунечка, і ми думаємо, що це буде наша Аврора.
Ну, подивимось по листу, да, ну, схоже, що все ж таки не підщепа, да.
Це така вона... Да, це не підщепа. Звичайно, коли вона розкриє листя, то ми подивимось, бо у гібрида в нього лист крупніший, а це взагалі не гібрид, це східний сорт, в нього лист крупніший, ніж у віргінки.
Ну, більш округлий.
Да. Більш округлий, ну ми знаємо вже, ми покажемо ще.
І ось пішла так само ще одна щепа.
Угу, те ж саме, да?
Це треба зробити ось так от.
А ну.
О.
О, бачите, це в нас теж наша Аврора, так названа. А оце не треба відрізати?
Та можна, і це, ну, трошки пізніше, хай розвинеться, то шкода буде, якщо.
Не да, нехай вона піде, да, тоді. Так, і ще давай подивимось, по-моєму, там...
Оце я пощепив і продублірував в цьому році. Ну, це ще не пішла, да.
А ще вона не пішла.
Це дикарь.
Угу.
Ми його відріжемо, як це.
Як провідник залишили його, да?
Да, замучили трошки деревинку, ну нічого.
<laughs> Да, трошки замучили. Зараз ми ще подивимось сход...
Ось. Продовжуємо далі деревину мучать, да, от що, от вже Божий дар пішло.
Щепить. Та чому мучать?
Ну, думаєш, їй дуже приємно
Вже це Божий дар, який нам прислала Марія Абдикадирівна з Одеси.
з Одеси.
Да, це вже справжній Божий дар,
Ну, це треба і отак зробити, бо треба, щоб розвивалась щепа.
а не те, що не підщепа.
Ну, той трошки хай буде провідничок такий. Ну, а оці треба обірвати.
Угу.
Пішли, подивимось нашу колгоспницю.
По-моєму, там і на колгоспниці щось є, да?
Де дерев'янка. Ну, о, а і цю ж треба, да.
Ой, а ось не замітила. Ой, так шкода, Вова.
Ну, це другий сорт. Ну, що робити? Мені теж шкода.
Ай, мені так шкода, коли він відрізає, так ще <laughs> він же відрізає, подивіться, що він відрізав.
Ну, цю поки не буде. Тихо. Що, з плодушками чи що?
Плодушками, звичайно, ось, ось.
Де? А, є трошки. Ну що, ну, буде трошки менше насіння.
А! <laughs> Мені так завжди шкода, так шкода, ну.
А що робити?
Да, ну так воно і є. Так, щепа це така, <laughs> щеплення це таке, бачите, досить Серйозна справа.
Без жертв ніяк, да.
Без жертв не буває. Так, а це, Володя, зараз у нас.
А це колгоспниця, те саме з неї трапило, це ж гібрид дерев'янко Василь Миколаївич.
Угу.
І так само треба зробити, он від щепи з самого низу таки пішло. Так що ми цей сорт не втратили, нам ще його дали.
Колгоспниця у нас є.
Да, ну,
Це дуже-дуже такі радісні моменти, коли ми знаємо, що в нас все-таки.
щось, да, відіб'є. Ну, а це все ж таки можна, це можна не шкодувати, це у нас цей чоловіча рослина.
Це чоловік. Да, і ще покажу вам. Це чоловіча рослинка, бачите, зараз я вам десь покажу. Ой, де ж? А, ось тут дуже гарно видно. Оце, Володь, а ну, потримай ветки, так, щоб було видно. Я покажу ще раз, що таке. О, чоловіче цвітіння.
Ну, вони гроздями.
Воно, да, таке гронками такими, о, бачите, по три штучки, по три, там, по чотири, ось вони так от висять, це чоловіки. Їх легко, дуже легко відрізнити від жіночих форм. І ще хочемо сказати, що 1221, якщо все буде добре, в нас 1221, да, повинно щось, зараз я підійду, повинно ось показати, бачите, плодики тут позав'язувались плодики.
Щось покаже, да? Ой, у нього багато. Ага, така врожайність бешена.
Це, да, ми вже казали, що 1221 це некрасива така назва в нього, цифрова, да?
Хоча я її обрізав.
Але <clears throat> селекціонери іноді таке роблять, вони просто там ряд позначають, да, і позначають якусь, ну, там, рослину в ряду, наприклад. І так от кажуть, 1221, наприклад. Да? І оце вона, бачите, ось плодики повинні бути. Як все буде добре, то повинні бути плодики. Ось.
Я трошки чоловіка подріжу.
То назва не дуже красива, але це сіянець, який вивів дерев'янку з насіння росіянки, вона дуже врожайна. Ну, якщо ви побачите, вона на кожній деревині дає плоди, але її все одно треба нормувати. Дивіться, я думаю, що ми, Володя, будемо нормувати її, да?
Ось, а ось щось пощеплено.
Володя, я кажу, ми будемо нормувати її, да?
Нормувати будемо, да, пізніше.
Обов'язково, мабуть, бо дивіться, між кожному міжвузлі йде, о, бачите, йдуть плоди.
Закінчу відео, у тебя заряд мало там на телефоні.
Ага. Та я ж хочу показати, яка вона врожайна, і хочу сказати, що вона більш морозостійка, ніж росіянка.
Ну покажи, да, ну, враховуй.
Оце що саме головне, вона витримує десь до мінус 29, вроді замовлено так. В общем-то, але вона пізнувато, але досить непогано зберігається вона. На все добре. Всього вам найкращого, до побачення.